Хорошо, Олена Васильівна.
Подавай- Пане Дмитро, подавайте на суд. Якщо на вас звали клевету, подавайте на суд.
Як... Якщо ти така права, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, помниш, як ти хотіла мене на свої припиздяні женити, як тоді мачолка на мене накинувся?
Подавайте на...
Було таке? Було.
Що, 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 що?
Потім моя мама визвала міліцію. Ну, правда, ти тоді з Кубаєнком тягалася. Дали обом по п'ять суток арешту. Було таке? Було.
Я вибачаюся, ви як, свічку тримали чи ні?
Да, свічку тримав, коли він Олені Васильівні ноги цілював.
Тримай свої мамі свічку, не мені.
Ноги цілював.
Ну да.
Чулюйте одне одного.
Ну було таке, Васильівна? Ну скажи, було?
То і все.
Мене, правда, оправдали тоді. Було таке?
Тебе оправдає. Всегда там є.
Мене оправдали, бо я не винен був.
Ми поїдемо у Київ, і там діти спитають, хто тебе кришує, чого ти не в армії, не на війні.
Що, заспокойтеся, не накаляйте обстановку, пане Тимчик.
Розказую, що я не в армії, бо я не бачу смисла воювати.
Кришує, ми знаємо. І, і чого ти їдеш бусиком і ніс
В якому смислі не бачите смисла воювати?
А в тому смислі, Дмитрович, дивіться, що я без роботи, плазматек під боком, чи
крадеш?
Я вибачаюся, а у нас е, як, за, який смисл бачать ті люди, які воюють зараз, які гинуть?
я... А той смисл, вони захищають свої робочі місця, а я що буду захищати?
Які робочі місця? Вони захищають свою країну.
А країна їм дала робочі місця, а мені що? Що я пі...
Серйозно? А там що, безробітних нема працівників?
А ви, Дмитрович, чого не воюєте? От ви, да, ви офіцер.
Я? Тому що я двадцять років назад зробив свій вибір працювати в поліції.
Правильно, ви офіцер, ви дали обов'язок захищати, захищати батьківщину.
І на, і на, да- і на даний час працівники поліції мають зброю, розумієте?
Ви давали присягу, правильно?
Присягу, так.
Служити вірно народові України.
Так, я служив.
Я не давав цієї присяги.
Я служив. А ви не давали?
Не давав я цієї присяги.
А як же тоді обов'язок згідно Конституції України?
Згідно Конституції, в нас повинна об'явлена бути війна. В нас об'явлена війна. В нас немає війни, Дмитрович. У нас немає об'явленої війни. Винести вам Конституцію, почитаємо. В разі нападу президент України повинен об'явити війну, правильно?
Не надо.
У нас об'явлена війна? Ні. Чому він не об'явив?
Дмитрович, я пропрацювала.